Друзі, вітаю! Продовжується відбір на Євро двадцять двадцять чотири і в групі А збірна Норвегії прийматиме збірну Шотландії. Досить непогана збірна зібралася у збірної Норвегії, але якщо подивитись на результати команди в перших двох іграх цього відбору, то дуже важко сказати, що команда нах-, знаходиться в гарному стані і демонструє дуже якісний футбол, тому що на виїзді зіграли один один з грузинами та програли три нуль збірній Іспанії. Дуже поганий початок для команди Ерлінга Холланда. А от про збірну Шотландії можна відгукуватись тільки компліментарно. Команда зіграла два матчі та обіграла в них збірну Іспанії та збірну Кіпру. Має шість очок та знаходиться на першому місці в групі. Дуже небезпечний суперник на даному етапі. В складі є Кірон Тірні, Скотт Мактоменей, Ендрю Робертсон. Це всі гравці топ-команд Прем'єр-ліги. Всі вони знаходяться в дуже гарній формі після цього сезону. І я вважаю, що хоча і грають на виїзді, але їм вдасться стримати, е, Холланда і компанію, і як мінімум не програти. Але перестрахуюсь у цьому матчі і візьму фору плюс півтора. Вважаю це дуже надійною ставкою. Коефіцієнт один двадцять дев'ять, візьмемо його до нашого експресу. Другий матч, який ми додамо до нашого експресу, це група F, і Бельгія буде приймати збірну Австрії. Збірна Австрії досить непогано розпочала цей, е, відбірковий цикл, обіграла чотири один Азербайджан, два один обіграла Естонію і з шістьма очками знаходиться на першому місці. Якщо подивитись на попередні результати, команда Австрії виступала в Лігі націй у найвищому дивізіоні. У них в групі були Данія, Хорватія та Франція. Дуже погано виступила Австрія на цьому турнірі. Виграла лише один матч у збірної Хорватії та один раз зіграла в нічию збірної Франції. Всі інші матчі програла і зайняла останнє місце в групі. Що можна сказати про збірну Бельгії? Бельгія, як завжди, є одним з фаворитів любого турніру. Е, в цій групі теж я вважаю, що вони є, е, фаворитом. Бельгія зіграла лише один матч, вигравши на виїзді у збірної Швеції три нуль. Якщо подивитись на ту ж Лігу націй, то команда грала в групі з Нідерландами, Польщею та Уельсом. І тільки за рахунок того, що програла обидві гри збірній Нідерландів, зайняла друге місце. А так в цілому показала дуже непоганий результат. Як завжди, дуже гарна ланка нападу у цієї команди і Лукаку, І Батшуай приєднається до команди Луки Бакіо, який непогано виступав у німецькій бундеслізі в цьому сезоні. Також Тросард, Караско, Салемакерс. Єдине, що, скоріш за все, не зіграє Кевін Де Брюйне в цьому матчі, оскільки отримав травму в фіналі Ліги Чемпіонів. Звичайно, повністю рівноцінно замінити втрату Кевіна Де Брюйне не вдасться, але є кому вийти на поле, показати непоганий футбол. Вважаю, що збірній Бельгії під силу подолати збірну Австрії у себе вдома. Додаю за один шістдесят дев'ять перемогу збірної Бельгії до свого експресу. В сумі два тринадцять, дуже гарний коефіцієнт. Всім удачі, ставте, думайте самі або прислухайтесь до когось, а головне, не знаєте, не ліпіть.